Друзі, вітаю! Прямуємо в H&M шукати знижки. Поки що не бачу ніяких знижок. Ось вони, селе, светрики, трикотажні вироби для дівчат, які самі можете подивитися. Друзі, дивимось ціну 8,99. 15,99 ось такий трикотаж. Нитка називається травка з люрексовим блиском. 13. Ось така груба в'язка. 13,99, майже 14. Ось такі 15,99. Рибацька сітка. Ось, друзі, для тих, хто полюбляє. 6,99. Коротенький, ніби топ. Дуже м'якенький. 12,99. Пам'ятаємо, що це мода для молоді.
Я б ще сказала розміри для молоді. Ось такі коротенькі 11,99. Різний колір. Ось такий кардиганчик. 11,99. Кардиган короткий. Ось тут чоловічі. І також дівчачі. 8,99. Ось тут для чоловіків. Або, може, універсальний дівчатам і хлопцям. Тому що для хлопців відділ на другому поверсі. Тут також короткі. 14,99. Ось ця одна стійка поки що зі знижками. Це асортимент новий, котрий був восени. Ось пуховики. Знижка. Ось такі ціни 14,99. Але вони короткі. Сьогодні, друзі, 20 градусів морозу, такий холод лютий, що на вулиці неможливо знаходитися. Або треба в автобус та додому, або десь по магазинах. Ось тут знижки. Це більш таке святкове вбрання. Все, що залишилось. З гіпюром. Дивіться, 5,99. Така краса, котра була 16. Ось така святкова сукня, тоненька, напівпрозора. Чорна трикотажна. Дивимось ціни 17,99. Чорна трикотажна сукня. Все, що залишилось.
Плаття в паєтках 13,99 для молоді. Коротке. Ось, друзі, хто бачив мої попередні відео, ось такий гарний топ із органзи. 7,99, був 15, мінус 50%. Ще також куртки та теплі напівшубки, різні кольори, беж, чорні, лаванда. Ось такі дублянки. Зараз подивимось ціну. Яку ціну? Ось це чоловіча, бо дуже великий розмір. Ціна була 70, стала 30. Більш ніж 50%. Кольори чорний, а також коричневий. Ось такі шубки, але вона більш іде як светрик, 9,99. Також джинси різноманітні. Можливо, це минула колекція. Даже не осінь, а можливо літо, тому що їх не було. Зараз подивимось для цікавості, скільки 14,99. Джинси мають попит, саме тому вони не дуже такі знижені ціни. Ось взуття для дівчат. Це демісезон. Знижок на нього немає. Лофери 27,99. Сумки без знижок 17,99. Шарфи, а також варежки, бо дуже холодно, друзі. 20 градусів північ, а ще далі від нас 40 градусів. Як там виживають північні олені, я не знаю.
Перчаточки зі штучного хутра. 15 євро. Ось такі лаковані червоні сумки. Нагадую, що телефон змінює колір. Вони дуже благородного червоного кольору і ще лаковані. 22,99. Прямуємо далі, подивимось. Подивимось, ось Н&М зустрічає зиму. Носки, шкарпетки, поліестер і бавовна. 8 євро. Грітися не треба. Тут можна подивитися ближче аксесуари.